Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття пройде з нашим другом Мишком. Він будував будиночки за допомогою геометричних фігур, але побачив якусь незвичайну. Квадрат та круг вже нам знайомі. Що ж це за фігура з'явилася? Сьогодні ми допоможемо йому і з'ясуємо самі, що це за геометрична фігура. Тож давайте разом з ведмедиком пригадаємо, чим відрізняється круг від квадрата. Так, у круга немає кутів, а у квадрата є. Подивіться на нову геометричну фігуру. В неї є кути? Так, є. Порівняємо її з кругом. Накладемо зверху на круг. Чи схожа вона на нього? Ні. Ми бачимо, як її кути визирають, і вона не може затулити собою круг. Отже, вона не схожа на круг. Давайте накладемо її зверху на квадрат. Ось так. Звернули увагу, що і у нової фігури, і у квадрата є гострі кути. Але собою вона також не затулила квадрат. Вона від нього відрізняється. Тож порахуємо, скільки ж у неї кутів. Ось один, два, три. Всього три кути. Також ця фігура має сторони. Порахуємо. Одна сторона, друга, третя. Отже, має ще й три сторони. В неї і кутів, і сторін по три. Вона так і називається, дітки, трикутник. Повторіть разом з ведмедиком. Трикутник. Отже, ми вже знаємо круг, квадрат і трикутник. Діти, ведмедик щось хоче вам сказати.
А тепер давайте з вами знайдемо для кожної фігури свій будиночок. Першому будемо шукати будиночок нашому кругу. Так, цей будиночок підходить? Ні, не підходить. Добре, а цей? Так, а цей будиночок підходить. Добре, наступній фігурі будемо шукати який? Квадрату, вірно. Так, цей будиночок підходить? Ні, не підходить. А тоді цей? Так, цей підходить. І залишилась у нас фігура наша нова. Як вона називається?
Трикутник. Для неї теж залишився будиночок.
Діти, а зараз ведмедик просить вас пограти з ним і з геометричними фігурами. І гра називається «Чого не стало».
Подивіться, скільки всього фігур.
Їх три.
Три. Яка фігура перша?
Називайте, дітки, це круг.
Круг. Яка друга?
Ми вже знаємо, це трикутник.
Трикутник. Яка остання?
Це квадрат.
Квадрат. Тож, умови гри наступні. Ви закриваєте очі. У цей час я забираю одну фігуру. А коли скажу, чого не стало, вам необхідно буде сказати, якої фігури не стало та яка вона за порядком. Перша, друга чи остання. Готові? Тож заплющте очі. Чого не стало? Квадрата. Який він за порядком? Останній. Заплющіть очі. Чого не стало? Круга, правильно. Який він за порядком? Перший, молодці. Заплющіть очі. Чого не стало? Трикутника, правильно. А який він за порядком? Другий. Молодці.
Діти, а ведмедика є друзі, маленькі мишенята. Він просить, щоб ми склали їх з геометричних фігур. Які ж геометричні фігури нам для цього знадобляться? Давайте подивимося. З якої геометричної фігури голова у мишки? Так, трикутника. А тіло мишки? Також трикутник. А вушка? Це круги. Тож підготуйте, будь ласка, два трикутника і два круга. Перший трикутник. Так, це тулуб. Ще один трикутник. Це буде голова. І вушка. Вушка ми зробимо із кругів. Їх потрібно також два. Перший і другий. Діти, чогось не вистачає. Так, потрібно зробити мишці очі, носика та вусики. Знову чогось не вистачає. Намалюємо хвостик.
Ведмедик зі своїми друзями прощається з нами, а ми ж давайте повторимо, з якою новою геометричною фігурою ми сьогодні познайомилися. Так, це трикутник. А скільки у нього кутів? Їх три. А сторін? Також три. А ми ще з вами не пробували, чи зможе він котитися. Не зможе, йому заважатимуть його кути. Давайте пригадаємо, з яких геометричних фігур ми зробили мишку. Це були два трикутники і два круга. Ну що ж, малята, сьогодні ви були дуже уважними, вмілими та вправними. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!